У відповідності до тих зобов'язань, які е, брав на себе як кандидат і вже як народний депутат, я е, маю забезпечити системну роботу з, із своїми виборцями. Робота депутата визначається наступним чином. Е, у відповідності до того, як працює Верховна Рада, а її робота організована на сьогодні так, що перший і третій тиждень кожного місяця це відбувається засідання сесійні, так звані. Тобто ми знаходимося в Києві і працюємо у Верховній Раді безпосередньо в сесійній залі, де відбувається обговорення законопроєктів і, і голосування за них. Другий тиждень кожного місяця – це робота в комітетах Верховної Ради. Я працюю в комітеті. Це достатньо серйозний комітет. Через нього проходять практично всі законопроекти, які вносяться у Верховну Раду, особливо ті, які стосуються серйозних змін в державі, які пов'язані із Конституцією України. Всі спірні питання, які в тому числі пов'язані з роботою і депутатського корпусу, порушень прав або порушень етики депутатами. Тому роботи вистачає і, ще раз кажу, другий тиждень кожного місяця – це робота депутата в комітетах. І четвертий тиждень кожного місяця визначений як робота в округах. Кожен четвертий понеділок, тобто четвертий тиждень місяця, понеділок ми відводимо на роботу в місті Коростень. Вівторок я буду приймати виборців Овручі, і це виборці Овруцького району. Кожний четвер, середа – це Олевський район. Четвер у нас буде Лугинський район. І п'ятницю ми відводимо як резервний день, в залежності від того, де будуть накопичуватись більше питань, скажімо, я так думаю, що це буде, мабуть, Коростень і Коростенський район, ми ще будемо підключати п'ятницю. Але офіційно четвертий кожен понеділок депутат здійснює прийом громадян тут, в місті Коростені, в приміщенні Коростенського міськвиконкому. Про всі інші, да, кожен понеділок, крім цього, помічник народного депутата буде здійснювати прийом громадян, їх звернень, заяв від імені депутата. Це теж буде кожного понеділка. Тому ось наш такий орієнтовний або вже, можливо, і точний графік роботи. Він буде доведений до всіх жителів міста, району, нашого округу. Будуть відповідні оформлені оголошення. Крім цього, в місті ми відкриваємо офіс, його точна адреса буде повідомлена додатково. Там будемо ми вже зустрічатись безпосередньо із і громадянами окремо, і, скажімо, з громадськими якимись організаціями і таке інше. Але це вже буде в рамках такого спілкування, якогось обговорення, можливо, питань, які стосуються там життєдіяльності не тільки міста, а області, якісь пропозиції до питань, які на рівні держави треба піднімати. Тому оце приблизно такий графік нашої роботи. Крім цього, за цей час я, в, скажімо так, вніс, ну, вже своєю такою активною позицією, я вніс пропозиції в три законопроекти, які будуть розглядатися у Верховній Раді. Один законопроект, який, ну, скажімо так, співавторами, я дуже надіюсь, будуть багато депутатів. Це закон, який стосується зняття депутатської недоторканності. Це тема дуже непроста. Кожна Верховна Рада, коли починала свою роботу, обіцяла, що депутати готові позбавитись там всіх своїх привілеїв, пільг і в тому числі питань бути рівними перед законом, так як всі інші громадяни. Сьогоднішня Верховна Рада, переважна більшість депутатів за те, щоб зняти недоторканність. Крім однієї позиції, яка стосується політичної складової. І це достатньо серйозна тема, тому що, скажімо, якщо я завтра у Верховній Раді виступлю з критикою на адресу дій уряду, президента, і якщо в певній мірі я не законом не буду захищений, це теж неправильно і погано, тому що мене можна буде притягнути до якоїсь відповідальності, в тому числі кримінальної, за те, що я, значить, виступив там проти чогось в державі і так далі. Тобто це тема, знаєте, така дуже важлива і е, ну, тонка. Тому більшість депутатів сьогодні сходиться на тому, що якраз те, що стосується такої публічної політичної діяльності депутата, можливо, і треба залишити е, ну, якийсь отакий захист. Все інше, любий вид правопорушень, в тому числі кримінальної відповідальності, за любі дії депутат має виглядати так само, як і всі інші громадяни. І не тільки депутат. Ми підписались за зняття недоторканності з усіх категорій, починаючи від президента, суддів Верховного суду, ну і так далі. Чи вистачить у нас голосів, побачимо. Принаймні я, ще раз сказав, я був сімдесят дев'ятий в цьому списку, коли я підписався. Це е, збір підписів продовжується, тому я дуже надіюсь, Крім цього, я і разом з ще з трьома депутатами ми виступили авторами проекту закону про внесення змін в Земельний кодекс, який стосується збільшення повноважень місцевих органів самоврядування. Я наполягаю на тому, щоб сільські, селищні і міські ради мали право повністю визначати весь комплекс земельних дозволів, починаючи від виділення земельних ділянок, чи то під сільськогосподарську діяльність, під промислову, під розробку і таке інше. Не Житомир і не Київ має вирішувати, де в Коростенському районі, чи в Овруцькому, чи в Олевському районі, в межах тієї чи іншої сільської ради, де чим займатися. Практика показує те, що сьогодні відбувається в Олевську, в Овручі, коли і вже в Коростенський район, незаконний видобуток бурштину. Сьогодні перекопують наші землі, сьогодні руйнують ліси, сьогодні родючі ті землі, які ще були, сьогодні з них робиться попіл і пісок. І не можна це зупинити, тому що законодавчо ніхто не має права, крім серйозних державних підприємств, займатися видобутком бурштину. Так ви мені скажіть, коли сьогодні сім тисяч в Олевському районі копають, і законом це заборонено, то що робити? Все дуже просто. Треба приймати закон, який дозволить сьогодні на місцевому рівні врегулювати це питання. Ми маємо створити комунальні підприємства. Чому, якщо є такі запаси і є бажання сьогодні людей, то ці ж гроші від видобутку мають піти перше в місцеві бюджети, в сільські, селищні бюджети. Люди мають бути задіяні, отримати офіційну заробітну плату за таку діяльність. Тому треба сьогодні терміново закон, який це врегулює, і все має бути в цивілізу-, в тому числі екологічний захист, рекультивація земель після цього. Тому це питання теж надзвичайно важливе. Я виступаю ініціатором. І ще один законопроект, куди я війшов співавтором, який стосується, ну, скажімо так, свободи слова, інформації. Ми виступили з тим самим Миколою Томенком і від блоку від «Батьківщини» Юрій Калінкаров про те, що всі засідання Верховної Ради, всіх депутатських комісій, всі публічні засідання груп фракцій проходили у відкритому режимі онлайн-трансляції. Тобто, коли ми збираємося навіть в кулуарах Верховної Ради і готуємося до обговорення проекту законів, це достатньо серйозне спілкування. На ньому присутні і депутати, і керівництво держави, експерти серйозного рівня.
І там іноді важливіше йде обговорення, ніж, скажімо, в сесійній залі. Чому це має бути закрита інформація? А потім починаються чутки, плітки, що десь там зібрались депутати, щось між собою домовились там, щось роздерибанили і так далі. Все має бути відкрито. Тому ми виступили з такою ініціативою. Є сьогодні технічні можливості, все можемо транслювати в прямому ефірі. Кому цікаво, той подивиться. Якщо ні, в запису, в будь-який час через сьогодні електронні наші інтернет-видання знайде цю інформацію і подивиться. Ще раз кажу, я вважаю, що це правильно. Стосовно того, що сьогодні турбує мене, як і всіх нас. Ми, ну, скажімо, найбільш важливе питання на сьогодні – це прийняття державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. З цим пов'язана маса питань і в тому числі організація нашого життя. Сьогодні ходить багато чуток, пліток, багато розмов про те, що от в наступному році буде здійснено і перераховують там, наприклад, заморожені там пенсії, там знижені, я не знаю, заробітні плати і так далі, і так далі. Зразу хочу, звертаючись до всіх, сказати наступне. Станом на сьогоднішній день це все не більше, ніж непідтверджена інформація, яка йде на рівні от загальних якихось розмов. Нічого офіційно, ніяких документів, які стосуються проекту бюджету на наступний рік, а відповідно якихось цифр, які пов'язані там з фінансами, в, у Верховну Раду не було внесено. Над цим працюють сьогодні міністерства і інші центральні органи виконавчої влади. Ми готуємося в комітетах, отримавши таку інформацію, зразу її опрацьовувати, і це має відбутись десь в кінці цього тижня. Тобто орієнтовно в цю п'ятницю Кабінет міністрів внесе у Верховну Раду проект бюджету на наступний рік. От там ми будемо бачити все, що пропонує нам Кабінет міністрів. Але я хочу зразу сказати, не все те, що внесе сьогодні Яценюк і його команда, буде підтримано або сприйнято депутатським корпусом. Це я зразу вже можу сказати, тому що завдання нашого сьогоднішнього уряду максимально зверстати або скласти бюджет таким чином, щоб знайти величезну суму економії. І е, я так, ну це моє відчуття, що там буде багато питань, пов'язаних саме із е, соціальним, скажімо, захистом наших громадян.
І зрозуміло, що ми будемо все це аналізувати, будемо вивчати, скажімо, ті пропозиції Кабінету міністрів, але ми будемо висловлювати і своє бачення. Тому що, скажу вам зразу, що моя особиста думка, якщо ми цього разу знов спрямуємо кошти Міжнародного валютного фонду на проїдання, тобто на те, щоб підтримати, скажімо, той, той дефіцит, який ми маємо в пенсійному фонді, або е, по тих, скажімо, сьогодні є заборгованість по виплаті заробітної плати по цілому ряду галузей. Так от, якщо ми знову пустимо кошти туди, тобто на якийсь там термін, на, на, на півроку, там, на, на якийсь не, незначний термін підтримаємо стабільність якусь, більш-менш стабільність, да, в державі, то далі ще більша е, катастрофа. Тому сьогодні ми будемо наполягати, щоб кошти були спрямовані в першу чергу в сектор економіки на підтримку розвитку нашого малого, середнього бізнесу, підприємництва, цілого ряду промислових наших і агропромислових галузей, в ті речі, які сьогодні будуть здатні, ну, скажімо так, забезпечити майбутній якийсь розвиток держави. Ми просто зараз на межі країна, ви знаєте, практично кризи фінансової, кризи економічної, і не дай Бог довести нам країну до дефолта, і, і тоді це вже не просто, якби ми будемо починати з чистого листа, але я не, не хотів би прогнозувати той варіант, який е, можливий. Тому сьогодні у нас є ще шанс спробувати ефективно працювати всій команді, і президенту, і Кабінету міністрів, і в тому числі депутатському корпусу. І як це не буде важко, але вибудовувати такі якісь системні кроки. От над цим ми точно будемо працювати. Більш детально, ще раз скажу, і предметно ми з вами будемо говорити на наступному тижні, коли у мене на руках буде проект бюджету. Хочу сказати, що я не буду голосувати у Верховній Раді за той бюджет, який буде серйозно стосуватись е, е, питань зниження рівня соціальних стандартів людей, тих, які проживають у нас на території. В цю п'ятницю я виступив у Верховній Раді. Тема моя була Чорнобильський комплекс питань, які пов'язані з захистом громадян, постраждалих від аварії на ЧАЕС. І я звернув увагу і сказав, що в бюджеті на наступний рік ми не допустимо, щоб, скажімо, були ліквідовані пільги для, в першу чергу, дітей, І тема сьогодні дитячого харчування. Ми домовились з нинішнім міністром праці і соціальної політики Розенко і Микола Томенко, голова комітету Верховної Ради з питань екологічних е, питань і е, чорнобильських. Так от, ми з ними домовились, що е, які б, якого б рівня не піднімались питання е, зниження або, е, скажімо, там, заморожування, да, цих пільг для е, людей, які мають статус чорнобильців, те, що стосується дітей, ліквідаторів, ми цього не допустимо. Особливо, ще раз кажу, те, що стосується харчування, оздоровлення дітей. Тобто є такі теми, на які ми ніколи не погодимося. Тому ось е, така робота, яку ми розпочали, але ще раз підкреслюю, сьогодні найголовніше – це прийняття державного бюджету. На цьому ми будемо зосереджені от в ост-, в найближчий тиждень. Надіюсь дуже, що до двадцять шостого числа, а останній день у нас визначений як двадцять шосте грудня, бо пізніше тоді не встигнуть пройти сесії обласні, міські і так далі. До тридцять першого числа бюджет держави на всіх рівнях має бути затверджений, щоб ми могли більш-менш нормально працювати з першого січня. Тому оце та інформація, яку я хотів до вас донести.